Доброго дня, жителі Житомирщини! Сьогодні ми поговоримо про майбутнє України, про молодь, яка обирає не просто професію, а шлях гідності, сили і відповідальності, шлях служіння українському народові в лавах Національної гвардії України. Продовжується вступна кампанія до провідних військових навчальних закладів Національної гвардії України, Національної академії Національної гвардії України та Київського інституту Національної гвардії України. Ці заклади готують висококваліфікованих офіцерів за сучасними освітніми програмами з урахуванням актуальних викликів у сфері оборони, безпеки та міжнародної співпраці. Навчання в вишах Національної гвардії України – це сучасні освітні програми, новітні тренажери та технічне забезпечення, повне соціальне забезпечення. А саме, ви отримуєте грошове, медичне, речове, харчове забезпечення, фізичну, психологічну та лідерську підготовку. Якщо ви обираєте Національну академію Національної гвардії України, ви можете обрати командно-штабний факультет, який готує командирів бойових підрозділів, спецпризначенців, фахівців зі зв'язку за спеціальностями державна безпека, а саме службово-бойове застосування підрозділів спецпризначення та забезпечення державної безпеки. Наступна спеціальність – військове управління, а саме управління бойовими підрозділами та управління підрозділами зв'язку. За даними спеціальностями тривалість навчання 4 роки. Наступний факультет Національної академії Національної гвардії України та технічного та тилового забезпечення. Тут вам пропонують навчання за спеціальностями: державна безпека, озброєння та військова техніка, тривалість навчання також 4 роки. Також академія пропонує навчання для гуманітаріїв. Гуманітарний факультет готує майбутніх військових психологів, комунікаційників, фахівців із міжнародного співробітництва, спеціалістів по роботі з особовим складом, перекладачів. Тривалість навчання 4 роки. Тепер проговоримо про Київський інститут Національної гвардії України. Тут пропонують вступникам навчання зі спеціальності державна безпека, а саме забезпечення державної безпеки та організація безпеки підрозділів Національної гвардії України. Наступна спеціальність – військове управління, а саме управління підрозділами оперативного призначення. Зазначу, що освіта можлива як на бакалаврському, так і на магістерському рівнях. Хто може вступати? Громадяни України віком від 17 до 31 року, можна з 16 років, якщо до 31 грудня виповниться 17, з повною загальною, середньою або професійно-технічною освітою.
Як вступити? По-перше, обрати бажану освітню програму. По-друге, скласти незалежний мультипредметний тест або зовнішнє незалежне оцінювання з потрібних предметів. По-третє, подати заяву до обраного навчального закладу або звернутись до найближчої військової частини Національної гвардії України. Хочу звернути увагу, що для військовослужбовців потрібно лише подати рапорт командиру. Національна гвардія України – це не просто служба, це можливість реалізувати себе, стати частиною сильної команди, розвивати лідерські якості та будувати стабільне майбутнє. Запрошуємо тих, хто має мужність, рішучість і бажання служити Україні. Слава Україні!